Всім привіт! Сьогодні поговоримо про швидку прокачку збирача до 6 рівня виключно у жовтих зонах. Що нас чекає сьогодні? Порівняємо, яка спеціалізація приносить найбільше срібла новачку, оглянемо, як правильно налаштувати механіки Альбіону для швидкої прокачки, порахуємо реальний заробіток за годину, а в кінці, як бонус, приз. Я розповім про секретну локацію, де ресурси відновлюються швидше, ніж ви встигаєте їх збирати. Блок перший. Що вигідно збирати? Почнемо з грошей. Проаналізуємо ціни на ресурси з 3 по 6 тир. Важлива примітка. Економіка Альбіону жива. Ціни залежать від багатьох факторів. Наприклад, якщо сьогодні у Мартлоку бонус до перекрафту шкіри, то ціна на сировину може підскочити до 50%. Але навіть з урахуванням коливань, шкіра залишається найдорожчим ресурсом на всіх етапах. Цінність ресурсу висока тому, що майже вся зброя та броня в метабілдах потребує шкір. Блок 2. Базові механіки. Перш ніж бігати і фармити, розберемо базу, щоб не запороти прокачку. Перше. Очки навчання. На старті вам дають 100 очок, ви бачите їх, натиснувши B. Вони прискорюють прокачку в 5 разів, але для новачка вони є в дефіциті. Раджу вам відключити автоматичне вивчення, як показано на відео. Також раджу обрати один основний та один додатковий ресурс, який ви будете збирати. Ваша мета – якнайшвидше взяти Т6 інструмент, щоб почати заробляти хоч якісь гроші. Тому відключіть автоматичне вивчення, як показано на відео, і витрачайте очки тільки вручну на те, що хочете прокачати. У моєму випадку я обрав шкіру та дерево. Повернення ресурсу. Окрім того, що ви збираєте, з прокачкою майстерності у вас з'являється шанс отримати додатковий ресурс з кожного зібраного спота. Якщо пояснювати простими словами, це значить, що збираючи один ресурс, зверху бонусом ви отримуєте ще один. Але є можливості звеличення цього бонусу, і у вас є цілих 4 варіанти. Перший – прокачка самих майстерок. Другий варіант – це вдягти спеціалізований одяг збирача. Третій шлях – їсти спеціальну їжу. Четверте – мати преміум аккаунт. До речі, всі бонуси сумуються, після чого ви можете збирати не по одній штучці ресурсу, а по 2 чи 3 за раз, з чого і формується прибуток. Одяг можна купити на ринку. Щоб подивитись його назву, вам потрібно клікнути знову B і, натиснувши на цікаву вам гілку збирача, знайти її.
Після чого придбати. З їжею все простіше. Просто купіть сьомий пиріг. Він є найкращим для будь-якого збирання ресурсів і завжди окупається. Ну а щоб купити преміум, вам потрібно всього лиш 30 мільйонів срібла або реальні гроші. Додатково хотів наголосити, що збирати ресурси варто на грузових маунтах, як, наприклад, бик третього тиру. Він має грузопідємність приблизно 1 тонну. Блок третій. Скільки можна заробити? Давайте будемо реалістами і не будемо вподобатися іншим, котрі розповідають, що у безпечних зонах новачку можна збирати мільйони на години. Якщо бути чесним, ваш прибуток буде не більше 200-300 тисяч на годину. І це теж дуже оптимістичні настрої. Для більшого заробітку вам вже прийдеться виходити хоча б у червоні локації, котрі зараз, напевно, найбезпечніші завдяки нещодавнім оновленням. У шостих тирах локації ви спокійно можете підіймати і по 400-500 тисяч на годину, завдяки більшому проку ресурсів і меншій на них конкуренції. Але, наприклад, я зі своїм прокачаним збирашкою 8-го еквалю чисто на шкірі 5, 4 та 3 тирів у жовтих локаціях можу заробляти і по 700 тисяч срібла на годину, адже в мене максимальна швидкість збору та повернення ресурсів. Це до того, що з прокачкою у майбутньому ви можете дозволити собі, чисто не виходячи у опасні локації, мати непоганий прибуток. Блок четвертий. Секретна локація. Тепер обіцяний мною бонус. Таємне місце, де можна качатись на 30-40% швидше. Це локація
Айніс Мун. До цієї локації найшвидше добігти з Люмхруст міста.
Не знаю, як вийшло у розробників, але тут аномальна щільність ресурсів. Ви буквально можете бігати по колу, поки ви дозбирали останній спавн, перший вже відновився. Ідеально для спідрану прокачки. Це все, чим я хотів поділитися сьогодні. Хоч відео вийшло і коротеньким, але маю надію інформативним і без води. Я витратив багато часу на тести та розрахунки, тому буду вдячний за ваш лайк та підписку. Пишіть у коментарях, які теми цікаві вам, можливо, наступне відео розберу саме по ньому.
А з вами був Альваріум, і до зустрічі в Альбіоні.